Вітаю! Сьогодні буду готувати гарячі бутерброди, запечені в духовці, або, ще як говорять, лінива піца, брускети. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую начинку. Ковбаску і помідор наріжу кубиком, а твердий сир натру на великій терці. Все перекину до миски, в якій буду змішувати начинку. До начинки додам три столові ложки кетчупу і три столові ложки майонезу, трішки перцю меленого і солі. Все перемішаю. Начинка може бути будь-яка. Можна додати зелень вашу улюблену, також все, що хто полюбляє. Чесничок, цибульку. Все, начинка готова. Тепер скибками наріжу батон. Можна використати хліб або багет. Тепер беру деко, трішки змастила олією, на деко викладаю батон і зверху буду викладати начинку. Тепер ставлю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, запікатися приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Погляньте, ось і спеклися бутерброди або піца. Який смачний має вигляд. М-м. Хрумкий батон, соковита начинка. Клас. Чудовий варіант для перекусу. Швидко із доступних інгредієнтів. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!